В регіоні зберігається найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки, що свідчить про значну ймовірність займання у природних екосистемах. Лише з початку серпня на підконтрольній території області зафіксовано 287 пожеж на відкритих територіях. Вогонь заподіяв шкоди на загальній площі понад 114 гектарів екосистем. Тільки за минулу добу запорізькі рятувальники ліквідували 29 пожеж в екосистемах, з них 3 загоряння внаслідок обстрілів в Пологівському та Запорізькому районі. Наймасштабнішою пожежею 17 серпня було горіння сухої рослинності на загальній площі 4,5 гектари на острові Хортиця. До гасіння цієї пожежі було залучено 20 одиниць пожежної та спеціальної техніки та 80 чоловік особового складу. Ліквідація пожежі тривала майже 12 годин. Основною причиною виникнення пожеж в екосистемах є необережне поводження з вогнем. Ліквідацію пожеж ускладнює висока температура повітря, сильний сухий вітер, безводні райони місцевості, розосередження осередків пожеж та їх масовість і одночасність виникнення. З метою запобігання виникнення пожеж в екосистемах рятувальники Запорізької області регулярно, майже не щоденно, а у вихідні дні обов'язково проводять рейди, тобто превентивну роботу з мешканцями міста в місцях їх відпочинку. Отже, рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до виконання елементарних правил безпеки життєдіяльності, адже людська недбалість часто призводить до масштабних пожеж, які знищують гектари лісових насаджень. Наголошую на забороні спалювання сухої рослинності, на забороні розпалювання вогнищ без нагляду. Під час збирання врожаю цього року зафіксовано 10 пожеж на полях зернових культур, 8 з яких внаслідок обстрілів. Загальна площа вигорілих посівів становить 133,5 гектара. ДСНС закликає громадян відповідально ставитись до навколишнього природного середовища. Дотримання правил пожежної безпеки – це є запорука збереження життя, здоров'я та екологічної рівноваги в регіоні.
Досить багато питань виникає з приводу атмосферного повітря сьогодні в місті Запоріжжя. Саме останніми двома-трьома тижнями ми спостерігаємо рост кількості звернень і з чим це пов'язано. Питання щодо стану атмосферного повітря, стану досліджень, які проводяться 5 стаціонарними постами гідромету, вони кожного дня публікуються на сайті Запорізької міської ради. Ви можете їх подивитися, відповідно порівняти показники, які там діяли на протязі там майже півроку. В останні місяці літа в нас спостерігається дуже велика кількість пожеж, які відповідно поруч з південним вітром, тобто тих, скажімо, місцевостей, з яких до нас доносить залишки продуктів горіння, вони, в принципі, викликають більшою частиною, скажімо так, неприємне відчуття у городян, які фактично сьогодні спостерігаються у місті. Скажу про те, що у нас з тих показників, які гранично там допустимі, це по пилу, по фенолу, по формальдегіду, по діоксиду азоту, по сірководню, спостерігається ріст показника діоксиду азоту, а це є відповідно продукти горіння.
Запорізький обласний центр контролю профілактики хвороб МОЗ України здійснює щоденний моніторинг якості атмосферного повітря. Результати досліджень у нас розміщуються на нашому офіційному сайті, ви можете також подивитися їх. Щодо стану атмосферного повітря, давайте я попередньо скажу, що в нас було за тиждень. В нас фіксувалися перевищення за деякими інгредієнтами, які в нас є характерними для нашої промисловості. По районам міста в нас перевищення були і в Шевченківському, і в Заводському, і районах, і Олександрівському районах. В основному і Вознесенівському районах. В основному у нас перевищення йде за такими речовинами, як пил недиференційований за складом, це сірководень, фенол. Це три інгредієнти, які в нас найчастіше дають перевищення. Центр контролю профілактики хвороб отримав наразі обладнання, яке нам дозволяє отримувати середньодобові концентрації тих речовин, які є забруднювачами повітря. Це такі речовини, як дрібнодисперсний пил, це діоксиди азоту, це озон, це сполуки сірки. Все рівно зберігається на забруднення повітря дрібнодисперсними частками. Також одним з забруднювачем повітря встановленим є озон. Він також є продуктом горіння і в тому числі пожеж в екосистемах. За озоном у нас перевищення спостерігалося як на ранок на 8 годину, так і на теперішній час. Наша лабораторія продовжує здійснювати моніторинг атмосферного повітря як у точках, які в нас є планові, так і стаціонарним обладнанням новим нашим у середньодобових концентраціях.